Вітаю вас, дорогі мої панове! Слава Україні і слава нашим героям! Слава нашим героям, які захищають наш народ від ворога і захистять наш народ від тих помилок, який народ по своїй довірливості чи по іншим причинам чинив. Я довго думав, про що вам сьогодні розповісти, панове. Але сьогодні осінь, сьогодні неділя. І я для того, щоб, ну, не напружувати вас зайве, панове, просто озирніться навколо, подивіться, подивіться на нашу землю, подивіться на нашу Україну, яку ми відстоїмо в борні. Подивіться один на одного, панове. Відшукайте серед цих людей справжніх українців і будьте з ними разом. Розповідають, що колись Діоген, пам'ятаєте, який жив в бочці? Так от, колись він ходив по місту з ліхтарем вдень і світив людям в очі. І коли його запитали, що ти робиш, то він сказав, каже, я шукаю людину. Так от, панове, я бажаю вам знайти в своєму оточенні людину. Нам потрібні люди, щоб піднімати країну. Ми сильна, ми багата країна. Але жили ми не дуже багато, бо надто багато ворогів іззовні, і зсередини нас роз'єднували, нас душили. Але зараз осінь. Попереду буде зима. А зараз дозвольте вам прочитати вірш, який трошки вам дасть сили, а може й не трошки. Все-таки я там таємно надіюся, що не трошки. Бо насправді духовні сили набагато сильніші фізичних. І навіть краплина духовних сил додає сил фізичних дуже багато, непомірно багато. Ти зайшла в ліс осінній, мов казку, назбирала яскраві листки, що, що сонячних ранків заграви до себе за літо взяли. Кожен лист то співуча палітра світанкових дзвінких кольорів. Заплети їх на сяйво, щоб взимку цей віночок у домі світив. Підбери, мов осінні сонети, свій вінок з тих духмяних листів, щоби сяйво й зимою не меркло, щоби серце від хуги він грів. Коротенький вірш, панове. У нас осінь. І ми, пташки збираються у вирій. Люди, які навіть були такі, знаєте, якась безгосподарні, починають щось поратися, починають піднімати, наводити лад. Панове, нас попереду чекає така складна зима. Але, панове, ми, звичайно, це все витримаємо. Ми все це переборемо, ми з цим всім справимося. І дуже велике значення буде мати наша взаємодопомога, панове. Ми українці, ми разом. Разом українці, які хочуть добра Україні. Тож, єднаймося, мої рідні. Слава Україні! Слава нашим героям! Слава нашій нації! І смерть нашим ворогам, де б вони не були, чи ззовні, чи всередині причаїлися. А треба пам'ятати, що є вороги, які хочуть нашої смерті, а є яким абсолютно плювать на наше життя, вони просто хочуть краще жити. Панове, вони не менш небезпечні вороги, як малярійний комар. Він сів, випив краплину крові, а людині біда. Так от, панове, геть малярійних комарів. Слава Україні! Героям слава! Єднаймося, ми українці. А ворогів ми переможемо. Вони нічого не учаться, але їм треба так дати на цей раз урок, щоб вони надовго-надовго запам'ятали. А краще, звичайно, щоб, знаєте, ворога немає, немає проблеми. Все, бувайте, панове, удачі вам!